чотирнадцятого березня народний депутат України Артем Чорноморов у рамках робочого візиту відвідав комунальне некомерційне підприємство «Южноукраїнська міська багатопрофільна лікарня». Разом з заступником міського голови Марією Дроздовою вони оглянули відділення анестезіології та інтенсивної терапії, що нещодавно було модернізовано та розширено, проведений поточний ремонт та розширення операційного блоку з відкриттям нової операційної, сучасне обладнання, яке придбане за кошти місцевого бюджету. Головний лікар Сергій Лупов розповів, що протягом минулого року було працевлаштовано десять кваліфікованих молодих спеціалістів, зокрема акушер-гінекологи, травматологи, уролог, отоларинголог, дерматовенеролог та чотири лікарі-інтерни. Адміністрація лікарні намагається залучати нових лікарів для надання якісної допомоги населенню. Говорили й про проблемні питання, а саме потребу в модернізації приймального відділення, яке потребує розширення та проведення ремонтних робіт, встановлення нового обладнання, що допоможе якісно та ефективно проводити швидку діагностику захворювань та надання невідкладної допомоги пацієнтам, що її потребують. Артем Олегович наголосив, що лікарня має стати фінансово стійкою, перш за все маючи змогу утримувати себе самостійно.
Презентуйте місту план з виступом про те, як ви бачите реорганізацію всієї больниці, щоб вийти на той рівень, ну, скажімо, самозабезпечення мінімальне, який вам необхідний, для того, щоб місто в майбутньому могло спланувати бюджет і розпланувати, щоб ця наша вже спільна історія зміни ургентного відділення, да, приймального, була, наприклад, на два роки розбита, щоб до фінансування. Ну, щоб місто точно не переживало за, на заробітні платні лікарям, а щоб воно, якщо переживало, то лише на рівні інвестицій в вас як е, своє прибуткове підприємство.
Керівництво лікарні буде працювати над поставленими завданнями та рекомендаціями народного депутата у напрямку збільшення фінансового потенціалу лікарні.